Друзі, як часто люди купують вживані авто? Ні для кого не секрет, що це відбувається щодня. А це той ще квест на ринку України. Сьогодні ми про це і поговоримо. Вітаємо вас на каналі компанії Vitol. Під час вибору авто вам допоможе прилад під назвою товщиномір. Діагностика кузова, лакофарбованого покриття та інших деталей. Все до нього. І так вийшло, що в нашому асортименті з'явилися дві чудових моделі. Про них сьогодні і поговоримо. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті. Переходьте та замовляйте, а ми поїхали оглядати. Я тримаю в руках дві моделі. Модель T G дев'яносто дев'ять тридцять три та T G дев'яносто дев'ять тридцять шість серії Alloid Pro. Товщиномір дев'яносто дев'ять тридцять три – це моделька, коли вам треба поміряти абсолютно все. Це чудовий базовий варіант. Модель дев'яносто дев'ять тридцять шість для тих, хто щодня працює з авто та їм потрібен максимум від товщиноміра. Тому на початку ми почнемо з моделі T G дев'яносто дев'ять тридцять три. Почнемо з корпусу. Приємний, зручний, досить базовий дизайн. Міцний А Б С пластик, корпус з гумовими вставками для рук, зручний сегментний дисплей. Позаду у нас місце для встановлення батарейок, живлення від двох батарейок типу три А. Серед функцій та переваг. Перше – це зручне, зрозуміле керування для кожного користувача. Прилад автоматично визначає тип поверхні – чорний метал, кольорові метали та цинк. Діапазон вимірювання в нас від нуля до трьох тисяч мікрометрів. Пам'ять на тридцять вимірів. Дані не зникають навіть після вимкнення. Комплектація: товщиномір, калібрувальні пластини, металеві пластини, батарейки три А дві штуки в комплекті, сумка для зберігання, інструкція та гарантія на прилад один рік. Щодо керування самим пристроєм, ми завжди радимо перед використанням прочитати інструкцію. Тут дуже багато всього цікавого. Найголовніший момент – це сам момент ввімкнення. А, нагадуємо, що вмикати товщиноміри потрібно з певною відстанню від металевої поверхні, тому що під час увімкнення відбувається калібрування і воно може бути зіпсоване, якщо буде максимально близько прилад увімкнений до пластини. Ось, додатково, друзі, у нас в інструкції є, як правильно калібрувати пристрій. Для цього у нас, звичайно, є самі пластини, тому обов'язково ознайомтесь з інструкцією перед використанням. Увімкнення. Піднесли прилад, він увімкнувся та потім лише притиснули до кузова. Кнопка «Скинути результат для нового заміру» присутня, зміна одиниць вимірювання, поворот екрану для зручності вимірювання та перегляд попередніх результатів. Як і ми казали, друзі, це базова модель з усіма необхідними функціями для будь-якого користувача. У другій частині відео подивимося, що пропонує нам модель T G дев'яносто дев'ять тридцять шість. Форма корпуса дещо змінилась, матеріали ні. Той самий якісний А Б С пластик з резиновими вставками. Живлення в нас тут вже від літієвої батареї на тисячу міліампер годин.
Зарядка через U S B Type-C. Комплектація: товщиномір, калібрувальні пластини, металеві пластини, сумка, U S B Type-C, інструкція. Поки що, окрім живлення, нічого не змінилося, але найцікавіше все у нас всередині. Діапазон вимірювання від нуля до трьох тисяч мікрометрів та автоматичне визначення типу поверхні: чорний метал, кольоровий метал та цинк. Чотири різних режими вимірювання: базовий, граничні значення, одиночний та безперервний режим, коли потрібно виміряти весь кузов на авто та зберегти ці дані. Всередині дані групуються: вісім груп по тридцять два записи, плюс вісім груп калібрування. Дані не зникають навіть після вимкнення товщиноміра. Повноцінний розділ статистики та пам'яті для роботи з усіма значеннями, для тих, кому потрібно повноцінно дивитися та робити заміри на декількох авто одночасно. Чотири позиції поворотного дисплею, щоб можна було залізти у будь-який проєм. Далі розглянемо, друзі, більш детально керування. Процес увімкнення в нас не змінився, а ось що всередині, оператор, підходь до мене. Всередині повноцінне меню, всі кнопки підписані, зручне керування та повна впевненість під час роботи. Друзі, напишіть в коментарях, що обираєте саме ви. Не забудьте, знижка за промокодом YouTube п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Поставте подобайку, підпишіться та до зустрічі!